Фармадол таблетки від головного болю.
Пане Сергію, дані Мінфіну РФ свідчать про те, що дефіцит федерального бюджету у першому кварталі 2023 року становив 2,4 трильйонів рублів. І торік Росія була в профіциті, тобто в плюсі на 1,13 трильйонів рублів. Бачимо, що санкції, так як ми з вами вже говорили, діють планомірно, це все погіршує стан економіки. Що буде далі? І як, за чий рахунок Росія, в принципі, може залатати ці дірки в бюджеті, які утворилися?
Ну, дивіться, зазвичай країни, коли в них виникає дефіцит бюджету, беруть в борг. Росія взяти в борг не може.
Угу.
Отже, залишаються два джерела. Це накопичення, тумбочка, це той самий фонд національного благосостояння, який в них досі є, і щось там досі є. Важко оцінити, що і як через санкції. Ніхто толком не знає, скільки ж в них там чого є. Але якісь гроші звідти вони витягають. Це, в принципі, насправді емісійний механізм, але от вони це роблять. Плюс чисто друкарський верстат, який вони також вмикають. І зараз виглядає, що недоотримання нафтогазових доходів вони компенсують за рахунок цього фонду національного добробуту, а фінансування армії відбувається за рахунок друкарського верстату. В принципі, в довгостроковій перспективі це має призвести до значної девальвації і значної інфляції.
Угу.
Поки що вони намагаються контролювати цей процес, стримувати надходження грошей в економіку певними обмеженнями за допомогою їх центрального банку. Але, знову ж таки, довгостроково така історія не працює.
А як ви гадаєте, який рецепт існування для тамтешнього бізнесу вбачає Кремль? Тому що ми всі бачимо ці шалені якісь законопроєкти Держдуми, які буквально несуться чи не кожного тижня.
Ну, дивіться, вони бачать великий внутрішній ринок російський, так чи інакше, на який бізнесу треба орієнтуватися, і на активізацію торгівлі там з Китаєм, з Індією, з Африкою.
Угу. Давайте ми на цьому поговоримо трошки про курс рубля, курс долара. От у квітні долар у Росії здорожчав до 80 рублів. Цей показник зараз майже не змінюється. Чому рубль не падає далі? Що його стримує зараз від такого стрімкого обвалу? Чи можемо ми, в принципі, виокремити якісь характерні риси, ознаки?
Ну, для того, щоб у вас був стрімкий обвал, треба, щоб щось вас штовхало до цього стрімкого обвалу. Рубль зараз туди нічого не штовхає. Ті гроші, які друкуються, це центральний банк забирає з ринку. Він намагається обезводити, забирає ліквідність банківської системи, максимально ужимаючи для того, щоб не створювати той тиск на рубль.
Угу. А наскільки Китай допомагає російському рублю триматися на плаву?
Я не бачу, як Китай допомагає рублю триматися.
Угу. НБУ покращив показники для України. Якщо спочатку він прогнозував майже 19% інфляції за підсумками 2023 року, то тепер знизили до 15%. Там навіть обіцяють, що в наступні роки інфляція буде не вищою за 10%. Давайте ми з вами простими словами спробуємо пояснити глядачеві, що в принципі означають ці цифри та що найбільше зараз впливає на зниження інфляції в Україні.
Ну, на зниження інфляції впливає вичерпування факторів, які створювали інфляційний тиск минулого року. Перше – це девальвація. Друге – це загальна світова інфляція. Девальвації поки що немає, гривня вже стабільна півроку. Світова інфляція сповільнюється. Тобто минулого року ми імпортували рекордну за 40 років доларову інфляцію, а зараз ця доларова інфляція вдвічі менша. І плюс війна призвела до певних проблем в логістиці, це призводило до здорожчання товарів, здорожчання доставки. Ці всі фактори вже не діють цього року. І, власне, через це ми бачимо сповільнення цінового зростання.
Угу.
Ціни все рівно зростають, інфляція очікується на рівні десь 15% Нацбанком цього року, це все ж таки багато. Проте для країни, яка перебуває у стані війни, як Україна, це супер класний показник.
А наскільки наші шанси <laughs> наскільки загалом ми маємо шанси на те, щоб інфляція зберігалась на тому ж рівні і надалі?
Ну, дивіться, в нас сповільнюється інфляція. І поки що всі прогнози кажуть, що вона так буде робити.
Угу. Пане Сергію, ну хочу на сам кінець поговорити з вами про прогнози на літній період, тому що найбільш оптимістичні з них говорять про те, що війна може закінчитися вже от незабаром. Якщо ми справді, ну, суто гіпотетично принаймні, розглядаємо такий сценарій, що буде з курсом долара в Україні?
Ми не розглядаємо суто гіпотетичний такий сценарій, тому що він з розряду наукової фантастики.
Угу.
Немає варіантів, коли війна закінчиться влітку.
Тобто ви особисто в це не вірите?
Ну, немає такої опції, я не можу собі уявити, як це трапитись.
Угу. Ну добре, давайте тоді про післявоєнну відбудову, з якими викликами Україна може зіштовхнутися після перемоги, і за рахунок чого, в принципі, ми зможемо відбудовувати нашу економіку.
Ну, будь-яка відбудова – це завжди за рахунок інвестицій. Тут єдине джерело, іншого немає. Тому це гроші наших західних партнерів, які будуть надходити по умовному плану Маршалла, який ми все ж таки очікуємо, в рамках прив'язаної до європейської інтеграції. Плюс на тлі цих коштів, на тлі європейської інтеграції і зміни ставлення до України в світі, ми можемо очікувати значних прямих іноземних інвестицій в обсягах, які раніше не було.
Це... Угу. А в які сектори нашої економіки, як ви гадаєте, буде залучено найбільше інвестицій? Які найбільш привабливі для інвесторів?
Я не хочу спекулювати стосовно секторів, не знаю, і це така.
Угу.
Інвестори захочуть, туди і будуть вкладати. Коли ми говоримо про відновлення, то тут гроші інституційні, гроші наших партнерів будуть йти перш за все в інфраструктуру і в енергетику. Воно вже так чітко заявлено і, напевно, це буде основними драйверами перших років післявоєнної відбудови.
Проблеми, як завжди, стандартні для України – це корупція і верховенство права, а саме відсутність верховенства права.
Угу.
Україна ще ніколи не втрачала шанс втратити шанси. Зараз, якщо ми будемо саботувати реформи після війни, коли б це після війни не настало, то якщо ми будемо саботувати реформи, то, власне, ми побачимо, що ми можемо втратити шанс, бо інвестори можуть розчаруватися. І друга найбільша проблема, яка постане перед Україною, це проблема депопуляції. У нас і так перед війною була проблема нестачі робочих рук і занадто великої частки людей похилого віку.
Угу.
Це вже було до війни, і ця проблема була нагальною. Насправді в Україні не було безробіття до війни. У нас була проблема брак робочих рук. Якщо людина хотіла працювати, вона завжди знаходила роботу. Зараз у нас тимчасово є безробіття, але воно викликано виключно фактором війни. Як тільки війна закінчиться, це також безробіття піде. І ми знов повернемось до проблеми депопуляції ще й на тлі масової міграції, яка так чи інакше буде.
Угу.
Чим довше триває війна, тим менше людей повернеться. Це функція часу. Да? Довше війна, там, на початку війни казали 80%, що повернуться, потім 70, 60. Власне, чим далі триває війна, тим більше людей облаштовує свій побут де-інде. А якщо людині добре, вона вже не повертається. Це природній стан людини. Да? Добре мені, добре, все, я облаштував життя, чому я буду повертатися?
Угу.
Таким чином, у нас депопуляція буде найбільшою проблемою. І тут не тільки кількість населення мається на увазі, тому що 5 мільйонів, 30, 20 – це завжди працює. Питання в тому, вікова структура цього населення. Бо, власне, знову ж таки, зараз за кордоном жінки з дітьми певної вікової групи, яке просто буде провалля, да, саме цієї вікової групи. І в подальшому у нас буде домінація ще більше пенсіонерів.
Угу.
І тому чи не найбільшим викликом для України буде організація масової міграції в Україну після війни. Ми будемо потребувати цих робочих рук. І це порушить, наприклад, монокультурну, монорасову структуру українського суспільства. Я не впевнений, що українське суспільство до цього готове.
Угу.
Ми будемо потребувати значної міграції, і ці мігранти будуть явно з країн, які є східніші від України. Ну, бо західніше ніхто не мігрувати не буде.
Угу.
Тому як далеко на схід це буде і хто і як буде їхати, це вже питання відкрите. Тут хотілося, щоб держава цим опікувалася, щоб держава створила стратегію по міграції і сама визначала, а, звідки людей брати, і, б, активно адаптувала цих людей, щоб ми не побачили дуже багато соціальних проблем на тлі цієї міграції.